Вы говорите, у нас в Ирпене не происходит рейдерских никаких захватов. К нам обратился обычный человек, а, мать-героиня, э, с проблемами, что у нее любыми способами захватывают ее помещение и делают вид, как будто ничего не происходит. А, Наша журналистская варта решила разобраться в этой проблеме и постараемся л- помочь ей информационно э, сделать эту проблему известную на всю Украину. Доброго дня! До журналістської варти звернулася Андрійшин Галина Григорьевна э, со своей проблемой. Э, Для того, чтобы осветить проблему, мы решили заснять маленькое коротенькое видео. Э, Почему вы решили до нас обратиться? В чем и в чем проблема ваша?
Доброго дня. Звер- Я вирішила до вас звернутися, тому що вже за стільки років немає в мене сили мовчати про своє питання житлове. Я мати е, героїня, і тому мене ущемляють, мене всякими методами принижують, в- знущаються, одним словом, з мене. Е, І мовчати вже про це більше не можна. Я хочу, щоб більше таких випадків не повторилося е, в нашій країні.
А, скажіть, пожалуйста, а до Ірпінської міської ради, до Карплюка, до Христюка ви звертались? От що вони вам відповіли?
Е, Зверталася, і я зрозуміла, що звідти я допомоги ніякої не отримаю, тому що Володимир Андрійович ще в п'ятнадцятому році говорив, що е, в шістнадцятому році до Пасхи у мене буде і світло, і вода, і тепло, е, яке відключив кооператив «Соборність», але того всього нічого немає.
В п'ятнадцятому році це до виборів він вам казав.
Е, До виборів.
Тобто до виборів.
Ні, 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 він вже був мером.
Так, зрозуміло. А Дмитрій Вікторович Христюк що вам каже?
Е, Зустрілася з ним у п'ятницю. М, Він сказав, що е, він попробує розібратися в цьому всьому. Е, Але так як з його слів я зрозуміла, що для таких, як я, і матерів героїнь, і мешканців е, малозахищених немає держави. Проте е, чекали медики на нараді були, вони чекали, поки Віктор, е, поки Христюк розмовляв зі мною. І коли я вийшла, то я почула таку фразу, що е, їх скорочувати зобов'язує держава.
Ну, а, ро- розуміло чому.
Так, так.
Тобто спекулюють, де треба, треба держава, де нема, там нема держави.
Спік... Де... Так. Проживаю я в місті Ірпіні з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Е, Я мати героїня, в мене п'ять синів. Е, Гуртожиток належав комбінату «Прогрес». Е, в- Потім, е, коли розпався комбінат, е, цей гуртожиток передали у комунальну власність міста Ірпеня і віддали на обслуговування кооперативу «Соборність». Хоча мери це не підтверджують, всі, які були, і Скаржинський, і Бондар, Вони про це замовчують. Е, От вони кажуть, що це належить, що це вже власність кооперативу «Соборність». І Неля Круль, яка е, займає там різні посади, я зараз не знаю точно, бо просто на справках, які вона видає, в неї різні посади. І голова кооперативу, е, виділене житло мені не, не надали, вони все забирають, забирають і просто перекривають дихання.
А я зараз розумію, що у вас там вообще спроба рейдерського захвату. Тобто ваші житлові квартири або, ну, при- приміщення, ну, просто в, в чорну закривають, ну, забирають і все, ну, там, і создают вид, как будто ничего не происходит.
Так, це вже так продовжується декілька років. Е, В одинадцятому році вони відрізали мене без попередження, без нічого, від світла, від води, від тепла, від, е, від телефону обрізали. І вони просто закривають кімнати, перепродають, е, продають, віддають, а мені все звужують коло для моїх дітей і мене кімнат і звужують.
А я знаю, что у вас есть положительный опыт э, хождения по судам. У вас есть выигранные суды. Готовы ли вы повторить э, свой опыт и выиграть, если что, если надо будет?
М, Ні, я тільки буду звертатися в суд і буду е, в суді доказувати свою правоту.
Дякую. Е, Ми, ми з- як журналістська варта будемо за вашими е, подіями стежити і постараємося як найбільш допомогти вам і вашу проблему розповісти всім ірпінчанам в нашому місті.
Дякую.